Так, помаленьку підготавлюю до холодів, щоб вони себе, перепілочки, хорошо чувствовали. Взяв, поцепив таку шторку, щоб менший об'єм гріти, щоб їм було тепленько. Це зараз поки одна клітка. Ось така. Вони вже підростають. Зверху в мене біленькі фараончики. Ось тут такі три яруса повністю загружені. Біленьких мало. Так вийшло. Треба буде трошки розширятися. Ще одну клітку робити. Ось зараз на підході вже в інкубаторі, або кажу, в інкубаторі, в брудері. Вон до маленькі підростають. Зараз поки гріються, їдять. Теж треба підключити отоплення, поставити датчики. Датчики диму, датчики температури. Поки ще на дворі тепленько, то можна то все протестувати, щоб не бахнули холода і тоді цим всім займатися. Зараз помаленьку застелило так пол лінолеум, щоб було легше і прибирати, і собі попилисосив, та й все, та й збувся. Щоб не бетонірувати пол, не, не придумувати собі там нічого лишнього. А так, помаленьку розвиваємося. Буду, буду робити свою сімейне стадо своє, тому що заказуєш яйця, вроді би закладаєш їх багато, на виході може бути сорок відсотків, п'ятдесят відсотків. Тобто зв'язатися з продавцем нема ніякої можливості. Писав, ніяк не реагує, то буду робити своє сімейне стадо і буду вже помаленьку зі своїх яєць це все починати. А поки так. Поки пробую.